Декілька років тому з'явилася цікава концепція для збірок, що представляє собою інноваційний підхід до організації внутрішнього компонування ПК, де основні роз'єми живлення та підключення приховані на звороті материнської плати. Це дозволяє досягти дійсно чистого, акуратного складання без нависаючих кабелів і зайвого безладдя та надати системі охолодження більше свободи. У компанії ASUS ця концепція називається BTF – Back to the Future, і до нас потрапив представник покоління 2.5, зібраний компанією ExpertPC. На прикладі саме цієї збірки ми розглянемо і покажемо, як все працює у дії. Вітаємо на GECID.com! Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. Основними комплектуючими, які допомагають реалізувати концепцію BTF, є материнська плата, корпус та безпосередньо відеокарта. Тому саме з цих компонентів і почнемо дивитися на збірку. Основною зіркою збірки є материнська плата ASUS TUF Gaming B850 BTF Wi-Fi W форм-фактору ATX. Яскравий приклад того, як інноваційна інженерна ідея може змінити не лише зовнішній вигляд ПК, але й сам процес його складання. Модель належить до нового покоління рішень з концепцією BTF 2.0, головна фішка якої – перенесення більшості роз'ємів підключення на тильну сторону текстоліту. Тут опинилися і інтерфейси живлення, і SATA, і внутрішній USB, і навіть новий GC HPWR для відеокарт, здатний передавати до 600 Вт потужності. Лише конектор для кулера процесора залишився на лицьовій частині самої плати. Подібний підхід помітно спрощує складання, ніяких танців з прокладанням кабелів через отвори шасі, боротьби з обмеженим простором біля верхньої кромки плати чи під кулером. Усе зручно підключається з одного боку, а інша залишається максимально чистою та акуратною. До того ж, завдяки суцільній металевій панелі корпусу кабельний хаос можна навіть не маскувати. Візуально ж плата виглядає дуже ефектно завдяки біло-сірому оформленню. Хотілося б, щоб і всі роз'єми з конденсаторами також були витримані в цьому стилі для абсолютної гармонії, але то діло смаку. Апаратна частина теж не підкачала. Актуальний чипсет AMD B850, надійна 14 плюс 2 плюс 1 фазна підсистема живлення, довговічна елементна база, солідні радіатори охолодження та повноцінний набір сучасних інтерфейсів, включно з 20-гігабітним Type-C і Wi-Fi 7, роблять цю модель не лише красивою, але й функціональною основою для потужної геймерської збірки. Утримує всю систему всередині панорамний корпус ASUS A31 Plus White, який вирізняється серед аналогів тим, що зберіг класичну однокамерну конструкцію, але при цьому повністю підтримує концепцію BTF усіх версій. Такий підхід дозволяє поєднати сучасний тренд на приховане підключення з перевіреною ергономікою звичайного шасі.
Модель має непогану продувність, а особливістю саме Plus версії є комплект чотирьох 120 мм ARGB вентиляторів. Три з них реверсивні, ті, що встановлені на бічній панелі. Усі обертаються з максимальною швидкістю до 1600 обертів за хвилину, при цьому залишаються досить тихими під час праці. Це додає як візуальної привабливості, так і покращених можливостей для охолодження компонентів. Водночас є і деякі унікальні особливості конструкції, як от кожух з перфорацією над нижнім відсіком. Його виконали з нахилом у 8 градусів, що повинно додати панорамності та покращити циркуляцію повітря. Хоча практичність другого все ж під сумнівом, тож це більше дизайнерське рішення. Але плюси конструкції теж вагомі. Корпус просторіший, ніж більшість представників середнього сегменту, може вміщати процесорні кулери висотою до 165 мм і відеокарти довжиною до 380, має збільшене місце для встановлення радіаторів RSO до 360 мм включно у верхній частині, та додатковий простір у 34 мм за материнською платою, що особливо важливо для акуратної збірки у форматі BTF. Також до конструкції додані ефективні пилові фільтри на верхній і нижній панелях, що допомагає підтримувати чистоту і довговічність системи. Важливий момент, особливо для білосніжних збірок, щоб виглядати максимально естетично. А спереду знизу є цілком сучасний набір інтерфейсів: два USB 3, один швидкий Type-C і комбінований аудіо. Усе це робить ASUS A31 Plus White привабливим варіантом для побудови сучасної, естетичної та інноваційної системи. До такої системи вийде встановити і відеокарту у звичайному виконанні, яка буде абсолютно спокійно працювати. Але кабель живлення проходитиме через весь простір корпусу і псуватиме гармонію. Уникнути цього вийде, якщо обрати сумісний прискорювач, що буде підключатися напряму до материнської плати через спеціальний роз'єм. Підтримує таку технологію в цій збірці ASUS TUF Gaming GeForce RTX 5070 Ti 16 ГБ GDDR7 BTF White OC Edition. Модель належить до концепції BTF 2.5, що передбачає використання знімного адаптера GC HPWR, здатного витримувати навантаження до 1000 Вт і збереження звичного роз'єму 12 HPWR. Сумісна заглушка йде в комплекті. Сама ж відеокарта побудована на графічному процесорі архітектури Blackwell, що має на озброєнні 8960 CUDA ядер, по 280 текстурних конвеєрів та тензорних ядер. Щодо блоків растеризації та ядер, відповідних за прискорення трасування променів, то їх тут 96 та 70 відповідно. Базово прискорювач працює на частоті у 2295 МГц, а в бустовому становищі до 2588.
Об'єм пам'яті становить вже доволі звичні 16 ГБ, але з досить широкою 256-бітною шиною, і вкупі це дозволяє передавати 896 ГБ інформації за секунду. Система охолодження тут достойна і базується на трьох вентиляторах Axialtech з металево-пластиковим кожухом. ARGB підсвітка виконана в мінімалістичному стилі, лише логотип TUF на торці. Наостанок потрібно згадати про потреби відеокарти у електроенергії. TDP тут становить 300 Вт. До речі, огляд стандартного виконання моделі є на нашому сайті, якщо цікаво, то можна почитати за посиланням в описі. Усі інші комплектуючі в таких системах можуть використовуватися вже стандартні, але про них також варто розповісти. У ролі процесора у даному ПК використовується один із найбажаніших геймерських представників лінійки Ryzen 9000 AMD Ryzen 7 9800X3D. Він побудований на архітектурі Zen 5 і має 8 ядер у 16 потоків. А головною фішкою є технологія 3D V-Cache з додатковими 64 МБ кеш пам'яті третього рівня. Завдяки цьому чіп забезпечує відмінну продуктивність у сучасних іграх і деяких ресурсоємних завданнях. Охолоджує процесор ефектна система рідинного охолодження ASUS ROG Ryuo 3 240 ARGB White Edition, яка сумісна з платформою, хоч і не є рекомендованою до BTF систем. Вона отримала 240-мм радіатор покращеної конструкції, пару 120-мм ARGB вентиляторів і новий водоблок із 3,5-дюймовим кольоровим дисплеєм Anime Matrix для відображення ексклюзивної анімації, параметрів системи або власного контенту. Помпа Asetek восьмого покоління з трьохфазним двигуном працює з високою ефективністю та низьким рівнем шуму, поки її швидкість не перевищує 2100 обертів за хвилину. Проте варто відмітити, що при максимальному навантаженні на процесор помпа RSO прискорюється до 2700 обертів, а вентилятори майже до 2200, її систему охолодження стає чутно. За зберігання оперативних даних відповідає пара модулів Kingston Fury Beast White DDR5 загальним обсягом 32 ГБ зі швидкістю 5600 мегатранзакцій за секунду та прийнятними таймінгами. Модулі мають стильний білий радіатор і підтримку профілів AMD Expo, тобто оптимізовані саме під цю платформу. Ми вирішили її трішки прискорити до оптимальних 6000 мегатранзакцій за секунду, що вийшло зробити при таймінгах 36, 2 по 44 і напрузі 1,35 вольта. Місце для системи та найпопулярніших ігор забезпечив швидкісний SSD Kingston Fury Renegade G5 ємністю 1 ТБ. Він використовує інтерфейс PCIe 5.0 X4 і забезпечує вражаючі швидкості до 14200 МБ за секунду при читанні та до 11000 МБ за секунду при записі. Це один із найшвидших накопичувачів на ринку, тож завантаження ігор та робочих програм відбуватиметься майже миттєво. Ну а якщо вам цікаво дізнатися про цей SSD докладніше, то у нас є огляд 2 терабайтної версії, посилання у підказці та описі.
Живить систему блок живлення ASUS Prime 850 Вт Gold. Він відповідає стандарту ATX 3.0, сумісний із новими роз'ємами живлення відеокарти PCIe 5.1 та має сертифікацію 80 Plus Gold, що гарантує ККД до 92%. Конструкція із використанням DC-DC перетворювачів і японських конденсаторів забезпечує стабільну роботу навіть під високим навантаженням, а тихохідний надійний вентилятор на кульковому підшипнику сприяє комфортній тиші під час повсякденної роботи. Повний огляд джерела у нас є на сайті. Ну що ж, подивимося, яка ситуація з температурою комплектуючих у такої системи. Під час простою відеокарта та процесор перебували у стані спокою та грілися на 37 та 44,5 градуса відповідно. Ніяких несподіванок тут немає. При доланні випробовувань від FurMark з навантаженням FPU процесора та відеокарти, перший розігрівся до досить високого рівня у 94 градуси Цельсію. Щодо графічного прискорювача, то його температура набагато нижча, коло 66 градусів при робочій частоті в 2625 МГц, при 58 градусах на чипах відеопам'яті. Якщо для процесору зменшити навантаження, він стає помітно холоднішим і розігрівався лише до 73 градусів. У свою чергу відеокарта залишилась у схожому температурному режимі – 67 градусів для GPU і 60 на VRAM. На 1-2 градуси більше внаслідок повільнішого обертання корпусних вентиляторів. На прикладі Cyberpunk 2077 можна побачити, що при ігровому навантаженні відеокарта гріється на 5 градусів менше, ніж у бенчмарку, а робочі частоти збільшуються приблизно на 200 МГц. У свою чергу навантаження на процесор тут не таке високе, тому його температура коливається від 65 до 66 градусів. Тепер переходимо до тестів у іграх, які були проведені у двох роздільних здатностях – Quad HD, яка є цільовою для відеокарти, та 4K, з якою карта також цілком повинна справлятися. Перевіримо продуктивність з нативною картинкою, а також за можливості при активації продуктивного DLSS та в режимі максимально можливої генерації кадрів.
І починаємо з аналізу продуктивності системи у нещодавньому бета-тестуванні шостої частини Battlefield. Боротися за контрольні точки та території на ультраналаштування графіки виходить без будь-яких проблем або неприємностей в усіх випадках. Картинка стабільно оновлюється з частотою у 150 кадрів за секунду навіть без будь-якого бусту FPS. Слухайте, варто відмітити чудовий рівень оптимізації гри навіть на етапі бети. Хоча відеоряд і втрачає близько 60 кадрів за секунду після переходу до 4К, але проблем із продуктивністю не зустрічається і гра не потребує переходу до нижчих налаштувань. Це точно повинно порадувати поціновувачів якісної картинки та високої роздільної здатності. У Call of Duty Warzone на екстремальному пресеті графіки в роздільній здатності Quad HD ігролад під час перебіжок по Верданську залишається на абсолютно достатньому рівні. Активація апскейлеру підвищує частоту оновлення екрану до 240 кадрів за секунду, а при використанні двократного генератора кадрів впираємося в ліміт рушія по частоті кадрів та зупиняємося на рівні у 300 FPS. Більша роздільна здатність очікувано краде значну кількість FPS, проте навіть у сценарії з нативною картинкою лічильник частоти кадрів майже завжди перебуває у діапазоні значень вищому за 100. Продуктивний DLSS збільшує показники на 40%, а генератор кадрів практично подвоює середню частоту. Хоча по довгим кадрам все повертається до рівня нативного режиму. Рубити ворогів в Doom The Dark Ages в 1440p та на максимальному доступному пресеті графіки Ультра Кошмар можна з задоволенням при будь-якому розкладі. Продуктивності відеокарти цілком вистачає і без DLSS. Активація ж апскейлеру очікувано прискорює рендер майже в 1,5 разів, а чотирикратний генератор кадрів виводить частоту оновлення екрану на рівень понад 300 разів за секунду. Щоб забезпечувати стабільні 60 кадрів за секунду в 4К у нативній роздільній здатності, можливостей відеокарти вже стає недостатньо. Геймплей ще залишається доступним, але для таких активних подій в Doom вже подеколи явно відчувається неприємним. Після втручання продуктивного DLSS чи генератора кадрів ситуація повертається до чудового рівня. Проте завдяки новому поколінню технологій чіткість зображення не так сильно погіршується, і це дійсно радує.
Максимальне трасування шляху стає вже майже непідйомним для графічного прискорювача без додавання будь-яких технологій прискорення. Ледве виходить мати 30 FPS. Після активації DLSS в продуктивному режимі ігролад стає приємним, а після перемикання фрейм-генератору у 4X система дозволяє отримати понад 200 FPS. При цьому мати ідеальне керування і не дуже відмінну від оригінальної картинку. Мікс найважчих налаштувань графіки та 4К роздільної здатності відеокарті стає катастрофічно непідвласним, і проблемою вже стає недостача не тільки продуктивності, а й відеобуферу, тому дуже чутливий до цього рушій видає нам майже слайд-шоу. Активація продуктивного режиму масштабування помітно покращує ситуацію, хоча і цього стає недостатнім для отримання бажаних 60 кадрів за секунду. А от з додаванням генератора кадрів ігролад стає досить комфортним, хоча подеякі посмикування все ж таки намагаються зіпсувати враження від винищування монстрів під важкий метал. Покращена версія GTA 5 нещодавно отримала оновлення, в якому розробники додали підтримку DLSS 4 і генерації кадрів до рівня 4X. Отже, варто також подивитися, як тут себе почуває система. У процесі їзди через літній Лос-Сантос в Quad HD в усіх трьох випадках маємо абсолютно достатній запас частоти кадрів на максимальному пресеті графіки. Проте варто відмітити, що при доданні продуктивного режиму DLSS сильного приросту частоти кадрів не спостерігається. А от показник дуже рідкісних подій сигналізує про помітніші просідання та появу деяких посмикувань. А от генератор кадрів дозволяє отримати дуже плавну картинку з майже непомітними натяками на артефакти. При переході на 4К нативну роздільну здатність відеокарта частково вже не витягує, особливо це стосується густої рослинності, де частота кадрів може впасти нижче 50 FPS. Проте тепер використання продуктивного режиму апскейлінгу помітніше покращує рівень продуктивності і дозволяє мати коло 120 середніх кадрів за секунду. Щодо фрейм-генератору, то після його активації ситуація стає зовсім ідеальною.
На нещодавно доданому Very High пресеті графіки побігати у Senua's Saga Hellblade 2 можна і при нативній картинці, проте частота кадрів не завжди стабільно залишається на рівні 60. Подеколи зустрічаються короткі посмикування чи просідання. В обох випадках з доданим DLSS 4 і генератором кадрів інноваційні технології дозволяють отримати максимум задоволення від процесу гри. При важчому сценарії, тобто після переходу у 4К, для приємного ігроладу використання апскейлінгу стає вже майже обов'язковим. Це дозволяє перевищити мінімально комфортний поріг частоти кадрів та не мати діла з посмикуваннями чи просіданнями, які можуть завадити поринанню у сюжет. У Kingdom Come Deliverance 2 можна застосувати найважчий і умовно нерекомендований експериментальний пресет графіки. В густому лісі, наприклад, в таборі ромів, геймплей комфортний, хоча частота кадрів іноді й намагається опуститися до мінімальних 60 FPS. А з доданням DLSS у режимі Transformer одразу помічаємо кращу деталізацію рослинності та невеличких елементів, особливо вдалині, а також помітно кращу чіткість. На жаль, гра повноцінно не підтримує генератор кадрів і не дозволяє протестувати в ній його можливості. У 4К грати теж можна, але бажані 60 FPS при нативній картинці в густому лісі відеокарта не витягує. З DLSS місцями частота кадрів також знаходиться на межі, але загальний результат усе одно комфортний і дозволяє досліджувати старовинні території з максимальним поглибленням. Stalker 2 Серце Чорнобилю на епічних налаштуваннях при 1440p навіть в нативній роздільній здатності ігровий процес досить комфортний. Звісно, є певні проблеми з продуктивністю та плавністю, особливо у локаціях з чималою кількістю NPC. І це, на жаль, є нормальним станом гри. З продуктивним DLSS частота кадрів стає більшою, а загальна плавність трохи поліпшується. Проте негаразди не зникають повністю. Хоча гра і підтримує лише двократну генерацію кадрів, відеоряд усе одно виглядає плавним та не дуже зіпсованим.
Змусити картинку оновлюватися понад 60 разів за секунду в 4К без втручань не виходить. Хоча процес, в свою чергу, залишається на доволі грабельному рівні. Після увімкнення продуктивного режиму DLSS загальні враження стають приємнішими, а з фрейм-генерацією частота кадрів вже перевищує планку в 115 оновлень за секунду. Також цікаво подивитися на продуктивність у новій RPG Titan Quest 2. На епічних і максимально доступних налаштуваннях графіки інколи простежуються певні проблеми з оптимізацією, на які розробникам ще потрібно звернути увагу. Це призводить до подеяких просідань нижче 50 FPS та коротких посмикувань. Активація DLSS не тільки надає додаткових кадрів, а й наче покращує візуальну сторону, а генератор кадрів придає грі додаткової плавності. Без бустерів при вищій роздільній здатності грати вже стає вкрай неприємно, бо FPS ніяк не може піднятися вище планки у 45 кадрів за секунду, а у важких сутичках і тим паче. Тому використання технологій апскейлінгу тут сміливо можна називати необхідним, а генерація надасть можливість вийти на повністю приємний відеоряд. Збірка у концепції ASUS BTF 2.5 від ExpertPC на базі Ryzen 7 9800X3D та GeForce RTX 5070 Ti демонструє, що підхід з прихованим підключенням може бути не лише красивим маркетингом, а й реальною зручністю для користувача. Акуратний інтер'єр без кабельного хаосу, продумана ергономіка корпусу та сумісність ключових комплектуючих справляють дуже позитивне враження. Щодо продуктивності, система без проблем справляється з сучасними проєктами в Quad HD і навіть у 4K, особливо з використанням DLSS 4 та генерації кадрів. Ryzen 7 9800X3D із 3D V-Cache підтвердив свою репутацію кращого ігрового процесора, а RTX 5070 Ti стала гарним балансом між енергоефективністю та швидкодією. Так, у найважчих режимах із трасуванням променів доводиться підключати допоміжні технології, але загалом досвід гри залишається комфортним. Втім, є й нюанс: сумісних компонентів поки небагато, близько 5 плат BTF 2.0 2.5, 2 пари відеокарт, одна рекомендована СВО і 5 корпусів. І коштують вони відчутно дорожче звичайних аналогів. Проте це радше перехідний етап для нової екосистеми комп'ютерів, яка з часом обов'язково отримає ширшу підтримку.
У підсумку перед нами не просто гарний стенд для демонстрації можливостей ASUS BTF, а справді сучасне і продуктивне рішення для геймерів, які цінують як чистий дизайн і продуману архітектуру, так і максимальний комфорт у повсякденному використанні. Ну а на вашу думку, зовнішній вигляд системи сильно впливає на зручність експлуатації ПК чи ні? Залишайте свої думки в коментарях, обов'язково почитаємо. Також не забувайте підтримати відео вподобайкою та підписатися на канал задля того, щоб не пропускати майбутній контент. Слава Україні!